Мої вітання усім, хто зараз дивиться новини рідного міста. Протягом наступних десяти хвилин короткий огляд неспокійного дня, який ще триває. У студії працює Микола Бойків. Сутички чи війна загиблих на Київському майдані уже рахують десятками. Станом на шістнадцяту годину тисячі поранених, сотні затриманих міліцією і близько тридцяти загиблих за неофіційною інформацією. На жаль, один з них – стриянин Андрій Корчак. Про його смерть вчора близько дев'ятнадцятої години повідомив народний депутат України Михайло Апостол, який в той момент перебував у сімнадцятій київській лікарні. Саме туди привезли пораненого, яких травм зазнав чоловік, при яких обставинах і де саме, ми з'ясовуємо. По тіло чоловіка до Києва відправився його брат.
На сьогоднішній день, на жаль, у нас вже є загиблий стріянин, це Корчак Андрій.
Сьогодні пам'ять про Андрія Корчака хвилиною мовчання вшанували місцеві депутати, які зібралися на позачергову сесію. Запевнили, що усі витрати на похорони чоловіка місто візьме на себе. Окрім цього, в майбутньому одну з вулиць Стрия назвуть його іменем.
І я би просив вас, шановний голово, всіх депутатів, день похорону, щоб було в Стрию день жалоби об'явлено. Мама просила його, щоб на очільному місці його поховали в Стрию. І на другій школі табличку «Вчився герой Майдану».
Точної кількості стриян, які постраждали вчора, під час заворушень немає. Відомо лише, що трьох хлопців з найважчими травмами відправили до Стрия. В найкоротший термін їх доставлять до місцевих лікарень. Долю України мають вирішити у Києві, а не в Стрию. Голова Роман Шрамов'ят бажає нести відповідальність за міську господарку. Таку заяву нині зробив стрийський мер у відповідь на закиди громадських активістів. Вони звинувачують його у пасивності, активної участі у штабі національного спротиву не бере, народні віче не відвідує. Про це говорили на позачерговій міській сесії. Скликали її, щоб проголосувати за звернення до президента країни, Верховної Ради та силових структур. Рішення прийняли та озвучили його вже на вулиці. Більше розкаже Марічка Ходовицька.
Останні події у Києві спонукали стрийських депутатів вкотре звернутися до президента, Верховної Ради та силових структур. Від імені стрийської громади депутати засудили протиправні дії влади та розгін мирних протестувальників із застосуванням вогнепальної зброї. Міські депутати вимагають від Віктора Януковича вжити заходів та припинити знущатися над українським народом.
Вимагаємо від Верховної Ради України невідкладного прийняття законодавчих рішень, необхідних для повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, звільнення Юлії Тимошенко та всіх політв'язнів.
З метою розв'язання політичної кризи в державі ми, депутати Стрийської міської ради, вимагаємо провести дострокові вибори президента України та Верховної Ради України.
Стрияни написали листа керівникам прокуратури, Ес Бе У та міліції з проханням не забувати про те, що усі вони присягали на вірність своєму народові. Першим їх почув начальник стрийської міліції. Більшість містян побачили Василя Кулика вперше. Голова міста просив міліціантів не перешкоджати громаді в організації мирних зібрань.
Я би попросив ще всю громаду Стрийщини все-таки допомагати тій міліції, тому що в нас ми просто зараз в такій скруті, та, та негативна, негативна розумієте, така інформація про міліцію нам трошки заважає, людям не довіряють. Прошу від вас довіри і допомоги. Я від себе особисто, від свого особового складу запевняю вас, що вся стрийська міліція, міліція з народом України і стрийською громадою. І ніяких злочинних наказів я і мої працівники виконувати не будуть.
На вимогу вулиці керівник місцевого штабу національного спротиву Орест Йосипчук зателефонував до очільника Стрийської військової частини. Сергій Бутримович розповів про те, чим займаються солдати. Згодом пообіцяв містянам не виконувати злочинних наказів.
Позиція моя – виконувати завдання по охороні державного кордону в повітряному просторі і не втручатися в політичні всі, значить, дії, які зараз творяться в державі.
Питається громада, чи ви з народом, чи ви не з народом.
Я, я присягу давав народу, і я завжди з народом.
Роман Шрамов'як повідомив своїм виборцям прізвище стриянина, який загинув на Майдані, пообіцяв усіляко сприяти в його похованні та вшануванні. На закиди громадських діячів щодо бездіяльності в акціях протесту зізнався, рекламувати свою постать, бігати по місті не буде. Для цього є створений штаб, який на відмінно справляється з організацією.
Я від народу ніколи не ховався, не буду ховатися. Але в мене є такий характер, що я ніколи не позував, і я ніколи не робив собі рекламу, розумієш, а, десь там більше крикнути, а, голосніше сказати, розумієте, що я такий. Ні. Значить, мій характер є в роботі. Шрамов'як є, був і буде з народом, тому що в Стрия народився, і в Стрию буду жити, і в Стрию вмру. Слава Україні!
Розставивши крапки над «і», активісти штабу та самооборони запропонували громаді долучитися до депутатів Стрийщини на головному майдані. Саме там мали обговорити наступні дії мітингувальників. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Вчора на околиці вулиці Народна чоловіки, які збиралися до Києва, помітили авто з даїшниками. Вони начебто фільмували їх, водночас розпиваючи спиртне. Хлопці підійшли поцікавитися, однак працівники ДАІ відмовилися відповідати на запитання мітингувальників, зачинившись зсередини. Активісти оточили авто, та до приїзду начальника ДАІ ніхто звідтам не наважився вийти. На місце події прибули представники штабу спротиву і депутати. Після одного з даїшників забрали до лікарні для експертизи. Однак вона показала нуль алкоголю у його крові. Розібратись у ситуації обіцяє і начальник ДАІ.
Сьогодні прийнято рішення керівництвом щодо звільнення працівників, які порушують дисципліну.
Беркут до Києва не доїде по всій країні, принаймні в її західній частині євромайданівці розгорнули контрольно-пропускні пункти, аби не дозволити силовикам потрапити до столиці. Від вчорашнього вечора це роблять і стрияни. У місцевих активістів з'явилася інформація, нібито Ужгородський та Калуський Беркут викликали до Києва. Відтак розгорнули блокпости біля Моршинського моста та в Добрянах біля посту ДАІ.
Близько трьох годин назад біля двох десятків активістів з нашого міста, зараз їх тут більше, блокують під'їзд зі сторони Моршина на трасі Київ-Чоп. За неофіційною інформацією, цим шляхом мають вести бійців «Беркута» до Києва.
На блокпостах мітингарі із шин, дерев'яних і металевих конструкцій та інших підручних засобів побудували барикади. На узбіччі на всяк випадок лежать коктейлі із запальною сумішшю. Активісти зупиняють усі великогабаритні машини та перевіряють вантажні відділення. Свої дії координують із найближчими ка пе пе, де перекривають проїзди, а це у Рогатині, Сколе, Синьовидньому, Гірному, Пісочні, Трускавці і Дрогобичі. Щоб не допустити Беркут до Києва в обхід Стрия, місцеві автомайданівці вирушили також блокувати дорогу у село Довголука. За неперевіреною інформацією, два автобуси зі спецпризначенцями бачили у Сколе, однак до інших постів вони не доїхали. Місцеве ДАІ запевняє, людям допомагатиме, адже їхнє життя найцінніше.
Ми служимо народу України і приймали присягу на вірність народу України. Саме основне завдання – це є життя і здоров'я всіх людей, життя, здоров'я всіх моїх працівників. Так що я, я буду діяти адекватно.
Як відомо, сьогодні після опівночі рух до Києва обмежили. Автобуси з мітингувальниками столичні даївці не пропускали. Кільком десяткам транспортних засобів таки вдалося прорватися. Стрийський автобус, за даними штабу, благополучно добрався до столиці. Ще вчора Євромайдани оголосили про тотальну мобілізацію. Просять мужніх чоловіків записуватися на поїздку до Києва. Також весь час оновлюється інформація, чого найбільше не вистачає. Просять приносити до штабу продукти швидкого приготування, дистильовану воду і медикаменти, перев'язочні і шовні матеріали, знеболюючі засоби. І особливо закликають на допомогу медиків-волонтерів.
Коли почалися такі бойові дії, і то гострі бойові дії, Е, Зараз найбільше, що потрібно, це перев'язочний матеріал різного роду, е, значить, кровозупинних засобів, е, кровозамінників. Велике прохання медсестер, е, щоб їхали туди, особливо медсестер реанімаційних відділень, хірургічних відділень.
Останні події, що кояться в країні, обговорюватимуть сьогодні у нашій студії. Прямий ефір програми Олега Филика «Іду на вибої за вибір» розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. Співрозмовниками ведучого будуть депутат міської ради Володимир Лоїш і співголова громадського об'єднання «Новий Стрий» Олег Тарнавський. Якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Це все на сьогодні. Дивіться наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а і телефонуйте в редакцію чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте корисну інформацію. Спокійного вечора і добрих вам новин. У четвер в Стрию буде хмарно, можливі опади у вигляді дощу. Вночі температура повітря мінус три, вдень до восьми з позначкою плюс. Вітер північно-західний три метри за секунду.